Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і в даному відео я розкажу вам про проект QLIOTHON, а саме про те, як зробити депозит і як заробити в даному проекті всього за 10 секунд. І доки буду переходити до відео, ви обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк, адже стараюся саме для вас шукати такі способи заробітку. І коли ви вже підписалися, тепер давайте безпосередньо розберемо, як же ж тут заробляти. Посилання на даний проект буде в описі під цим відео. Переходіть, реєструйтеся і будемо разом заробляти. До речі, хто ще не підписаний на мій безкоштовний телеграм-канал, обов'язково підписуйтеся. Тут майже кожного дня виходять різні проекти, в яких можна заробляти як безкоштовно, так і з мінімальними вкладеннями. Також є проекти, в яких можна майнити криптовалюту, є різні роздачі токенів, роздачі NFT, airdropи. Одним словом, все, на чому можна заробити. Тож обов'язково підписуйтеся і будемо разом, нагадаю, ще раз заробляти. Про даний проект я писав вже давніше, що є ось такий проект, в ньому можна заробляти безкоштовно по 5 центів в день, а можна робити депозит. Що саме я і зробив, і зараз вам покажу, як робити сюди депозит і як забирати вже свою винагороду. Раніше ми її забирали за 24 години, а зараз оновилося все і все набагато простіше і швидше. Також в мене вже був пост про виведення, я, звичайно, мусив перевірити, чи даний проект виводить. І все виводить, все дуже швидко приходить. Комісія була 16%, зараз комісію трошки зменшили, взагалі супер. Тобто ми будемо заробляти ще більше. Ось саме цей пост на моєму телеграм-каналі, де показано на відео, що тепер прибуток можна забирати за пару секунд, але безпосередньо ми перейдемо до проекту, я вам все покажу, як працює, як робити сюди депозит, для того, щоб вже заробляти набагато більше, аніж заробляти по 5 центів. Можливо, комусь буде цікаво і, можливо, хтось буде хотіти заробляти набагато більше, як роблю це я, користаюся можливостями заробітку. І ось якраз є саме цей пост, де показано, що я робив депозит, тож давайте тепер пігнали і все розберемо на прикладі. Я в даний проект реєструвався через гаманець TronLink, також є тут реєстрація через мобільний телефон, ви можете дуже легко зареєструватися і навіть заробляти собі по 5 центів в день, а можете зробити депозит, як зробив це я, но враховуйте ризики, всюди свої є ризики, свої нюанси і ніколи не інвестуйте останні кошти. Для того, щоб вам зробити депозит, ви заходите на пользователь, тут вибираєте перезарядка. І тут, як ви бачите, у вас є адрес TRC20 USDT. Обов'язково, якщо ви відправляєте кошти з біржі, чи це з гаманця, ну будь-звідки, якщо ви відправляєте USDT в якийсь проект, неважно, чи це цей проект, чи інший проект, обов'язково мусить бути одна і та сама мережа, тому що я знаю таких людей, які вибирали різні мережі, кошти не приходили, а пізніше писали, а чому мені кошти не прийшли.
Обов'язково мусить бути одна і та сама мережа, тобто ви її копіюєте, пізніше заходите на свою біржу чи у свій гаманець. Я буду скидувати з біржі Bybit, тому давайте перейдемо безпосередньо на біржу Bybit. Я покажу на прикладі біржі Bybit, як це все робити. Відкриваємо нашу біржу, далі ми заходимо в активи, тут вибираємо спот. До речі, у кого ще немає біржі Bybit, також буде посилання в описі цього відео. Переходіть, реєструйтеся, одна з топових бірж. Дуже легко в неї розібратися і дуже легко тут взагалі торгувати, тримати криптовалюту, обмінювати і тому подібне. Одним словом, у мене є відео на моєму каналі по даній біржі, можете подивитися, навчитися, як все робити, з чого саме починати. А ми давайте перейдемо в наш спот. Тут вибираємо наш USDT. Далі ми беремо вивести. І так, тепер тут, де адреса, ми вказуємо дану адресу, яку ми з вами копіювали в даному додатку. Обов'язково перевіряйте собі, чи ваші адреса збігаються, чи все вірно. Можете собі скрити, передивитися і наново зайти, ще раз попробувати вводити, тому що має бути обов'язково одна і та сама мережа. Тепер ми трошки нижче, як бачимо, пише мережа. Тут вибираємо мережа TRC20. Як ви бачите, вона є перша, але вона не завжди перша, її в пошуку потрібно вибрати. Обов'язково, щоб була мережа та, що має бути, яку ви копіювали, бо інакше вам дані кошти не прийдуть. І тут ви вказуєте суму. Так як ви вказуєте, наприклад, хочете закинути 30 доларів, ви вказуєте без комісії. Комісію воно знімає окремо, тобто вам потрібно, щоб ви мали 32 долари для того, щоб ви вивели 30 доларів. Тут вказуєте суму 30 доларів, далі ви нажимаєте «Вивести», там буде у вас Google Аутентифікатор підтвердження і підтвердження номера телефону або електронної пошти. Ви це все робите і ваші кошти вам приходять туди, куди ви їх виводили, буквально за декілька хвилин, можливо, навіть і за хвилинку, в залежності, яке навантаження в мережі. Після цього, як ви зробили депозит, у вас буде відображатися на балансі вже 30 доларів. У мене вже є 31-35, тому що я завчора вже забрав винагороду. І зараз вам покажу, як дуже легко тут взагалі заробляється. Після того, як ви зробили депозит, ви заходите додому. Тут є у вас плани, які ви можете купувати, є дуже їх багато. Нагадаю ще раз, в попередньому відео я показував, більш конкретно ми розбирали даний проект. Як ви бачите, тут є за 50 доларів, за 30 доларів. На другому рівні у нас є вже за 100 доларів, за 300 доларів, 500 і тому подібне. Чим вищий план і вищий ваш рівень, тим більше ви заробляєте. Для того, щоб придбати рівень, ви також заходите повищити рівень. І тут за 10 доларів ви можете купити другий рівень, де вже ви можете ставити від 100 доларів і вище. На нульовому рівні чи на першому рівні можна робити депозит 10 доларів, 30 доларів.
І 50 доларів. 10 доларів мені недоступно, так як в мене є 30 доларів. Якщо б в мене було 10 доларів, то я би міг купити за 10. Так як в мене вища сума, воно підтягує нам відповідно той рівень, приблизно до якого нам рівняється наша сума. І для того, щоб забрати винагороду, я, наприклад, нажимаю на 30 доларів, тут вибираю купити, нажимаю «Хорошо», чекаю 10 секунд і нажимаю «Получити». Все, як ви бачите, прибуток, тобто винагорода моя, чи там дохід мій вже отриманий. І якщо я зайду в пользователя, то тут я вже побачу, що в мене на балансі вже 32,40. Тобто я вже можу виводити, заробив долар. І нагадаю ще раз, що комісія тут є. І я в наступному відео вам покажу, як звідси виводити, скільки комісія, за скільки часу приходить. Ми це все розглянемо. В даному відео ми розглядали саме, як зробити депозит і як забрати тут винагороду. Раніше ми чекали на винагороду протягом 24 годин, тепер ми чекаємо всього 10 секунд, але нагадаю вам ще раз, що можна в день купувати лише один раз рівень. Тобто, якщо у вас був сьогодні активований безкоштовний, то ви сьогодні не зможете придбати інший, навіть якщо зробите депозит. Вам буде потрібно почекати завтрашнього дня, і так якби раз на день ми купуємо рівень. Якщо я вже назбираю сюди на 50 доларів, я зможу купувати рівень, де в мене дохід в день буде вже 1 долар 75 центів. Якщо я назбираю вже там 100 доларів, то я собі можу придбати другий рівень за 10 доларів і робити вже тобто ставки за 100 доларів і получати дохід вже 4 долари в день. Тобто чим вище, тим більше ви заробляєте. Вивід звідси працює, вивід перевірений. Тож, хто хоче заробляти набагато більше, реєструйтеся, робіть депозит і давайте будемо разом заробляти.
Якщо вам був цікавий та корисний контент, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на мій канал. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.